Так, зараз знаходжусь в 11 секції на п'ятому поверсі. Показую вам однокімнатну квартиру площею 39,3 метра квадратних. В квартиру входять вхідні двері, стяжка на підлозі, радіатори, 10 кВт світло, тепловий лічильник, так як тут централізоване опалення. Це у нас суміжний санвузол. Ось така велика кухня, так як тут є вентканал. І є у нас вихід на невеличкий такий балкончик. І тут, як завжди, в Грінвуді 2 дуже красиві пейзажі. І сама кімната з такою нішею. Друзі, продається квартира без комісії. Так само не потрібно платити за переуступку. Кого зацікавила дана пропозиція, прошу звертайтеся, і я вам цю квартиру покажу. Всім гарного дня!